Питання про е, умови оплати праці Таращанського міського голови е, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому просив би швиденько, без всяких е, прикрашань і обговорень, конкретні пропозиції озвучили, винесли на голосування, поїхали далі. Тут передаю головування секретарю міської ради в зв'язку з тим, що тут прямий конфлікт інтересів. Питання стосується безпосередньо е, оплати моєї праці, тому головувати по даному питанню, брати участь у голосуванні не можу.
Так, на екрані прошу уваги. Тобто підготовлений проект рішення, типовий проект, це вже четвертий за нашу каденцію трьохрічну, про умови оплати праці голови Таращанської міської ради. Шапку зачитувати, все подробно. Тобто, відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про службу в органах місцевого самоврядування в Україні, постанови Кабміну міністрів України, ну, все законодавче поле, про упорядкування структури та умови оплати праці і так далі. Таращанська міська рада вирішила визначити умови оплати праці голови Таращанської міської ради Кривошеєва Михайла Юрійовича. Перше, встановити посадовий оклад згідно штатного розпису. Здійснювати нарахування надбавки за сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Третє. Встановити надбавку за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з врахуванням надбавки за сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Четверте. Здійснювати щомісячне преміювання в розмірі, визначитесь, відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та надбавки за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи за фактично відпрацьований час. П'яте. Надати допомогу на оздоровлення в розмірі середньомісячної зарплати е, та е, при наданні щорічної відпустки. Шосте. Надати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати. Сьоме. Преміювати з нагоди Дня місцевого самоврядування. Знову ж таки, все на ваш е, розгляд. Умови оплати праці, зазначені в пункті один даного рішення, застосовувати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у межах затверджених видатків на оплату праці. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Таращанської міської ради з питань планування бюджету та фінансів. Прошу е, на обговорення.
А це те рішення, що ми виносили, це ми зараз маємо проголосувати, його скасувати і нове чи як воно?
Чому? Це нове рішення, новий бюджет.
Чи воно просто втрачає чинність? Як це воно відбувається?
Да.
Так, так.
А, тобто то кінець року воно втрачає чинність.
Так.
На, на кожний рік.
То тут не написано термін, те питання,
Що я пропоную?
Да.
Ну, загалом, ну це ж да, термін можемо встановити, тому що ну, і по обласних радах скрізь терміни не встановлюються.
яке під- піднімалося. Да. Не встановлено.
Тому тут знову ж таки.
Ні, бо я читав, там щось писали, що наче там якось непонятно, як я то, щоб було зрозуміло.
Працюю з головою пліч-опліч
Можете встановити кожен місяць це питання
Ні, щоб було
Та ні, ні, не треба.
розглядати.
Нащо його, це нащо
зрозуміло нам, щоб не було цих підводних каменів.
вже три роки.
Мгм.
Я знаю його інтенсивність.
Ні, давайте не сила.
Так, цифр.
Це добре.
Да, давайте, багато роботи.
Да, що ми пропонуємо зараз? За що ми повинні проголосувати?
Микола Григорович, ініціюєте. Було двісті?
дев'яносто відсотків.
дев'яносто?
Да.
Давайте, щоб лаконічно.
Дивіться, я скажу, дивіться, я моя точка зору така.
Хто?
Як би там не було, сьогодні е, люди вибрали міського голову.
Так.
Так, є, голова відповідає. Відповідальність велика. Ну я не кажу, що, тому що там йде зарплата, плюс ранги, надбавки, ми цього не можемо розуміти, це треба давати запрос е, з цього раду. Ну я вважаю так, що сьогодні відповідальність за весь район. Ну хоча б тисяч сорок должен получати міський голова, тому це тисяча доларів, я образно говорю. Що хоча б воно йшло туди, тому що ми зараз проголосуємо там тридцять, п'ятдесят процентів, дев'яносто процентів, все, щоб воно хоча б йшло, відповідало все.
Відповідало.
Так, це нормально, коли всі получають сорок-п'ятдесят тисяч, це нормальна робота, тому що я керівник, я знаю, що це за робота, в мене менше об'єму роботи. А тут все-таки відповідальність, як би там не було, все. І так воно менше не може тут бути, ну, тому що це нелогічно і нереально. Ну теж, ну
Погоджуюсь, Сергій
Що скаже
я так кажу, моя точка.
Олександрович, Микола Григорович.
Сергій?
Ні, там ще ж інше ж питання, що ви ж не використовуєте службовий транспорт.
Скажи.
Да. Плюс транспорт. Та, та, візьміть одні поїздки, я кажу так, я не, я не говорю, одні поїздки на Київ.
Нічого не хочу, ні транспорта, ні.
Пропозицію скажи, що не
Дивіться, одні поїздки на Київ.
Дивіться, вчора до обід я тільки сама, е, я ж можу з вами поділитися, бо я кожною клітиною я вболіваю за нього.
Одні цього. Да, да, да. Да. Мінімум я кажу, а там вже можна.
Е, вчора ранок Київ, Біла Церква і дві школи по селах. До обід.
Ну то я ж говорю, що.
І він вже приїхав.
Колеги, е,
А я що його немає, а він уже оце зранку справився.
колеги, я е, е, перше зазначу від себе, да, коли йшов сюди на цю посаду, ніколи не стояло питання заробити гроші. На цій посаді об'єктивно заробити гроші, е, в мене є чим порівнювати. Я працював сам на себе, от, і будь-які там оклади надбавки не можуть стати в порівняння з приватним сектором. Це перше. Друге, в цей час, коли люди е, знедолені війною, знедолені зростанням ціни долару, менше всього я хотів би, щоб причиною е, роздору чи якихось е, популістичних е,
Піар.
Ну так, да, щоб не було балачки.
піарів і такого іншого стала заробітна плата міського голови. Ви приймаєте, знову ж таки, я не хочу, щоб будь-хто з вас ставав під удар, як було написано, що там перед виборцями красніють. Тому для мене краще це питання вирішити е, таким чином, щоб е, ні вам не було стидно за прийняте рішення, і я вже, чесно кажучи, втомився слухати за цю заробітну плату. Тому, будь ласка, визначіться, як е, буде краще, так, щоб кожному з вас за це рішення не було соромно перед виборцями, а я будь-яке рішення сприйму. Моя дитина точно менше їсти не буде.
Та ні, тут питань немає, тут точно, так.
От. Незалежно від того розміру премії, там буде вона чи не буде. Давайте якусь конкретику, колеги.
Я пропоную пункт покращення соціально-побутових умов прибрати.
Бо це завжди дуже м, гостро.
Без питань.
Прибрати оздоровчі, а решту залишити як є. Бо, е, ну, дійсно, ну, час е, такий, що ну, кожен судить по своїх доходах, це зрозуміло, але ж і відповідальність кожного своя.
Віра Михайлівна.
Є Людмила Васильівна, яка може, бо я в цих економічних, десь ви, може, щось підправляєте, коригуйте.
Да, Людмила Васильівна.
Віра Михайлівна.
Складова заробітної плати, яка ну, зазначена тут, це відповідно постанови Кабінету Міністрів. Тому, е, якщо взяти щось викидати, допомогу на оздоровлення отримують усі працівники органів самоврядування.
Ми можемо тільки процент.
Тому
Органів самоврядування, державних структур, судових, е, суди і прокуратура.
так, державних структур, так.
Оце всі.
Про соціальне покращення соціально-побутових умов він завжди стоїть дуже гостро.
Це постанова двісті шістдесят восьма.
Навіщо?
Але він є, він просто є соціально.
Так, ну це постановою передбачено, це всі так не можна.
А є процент, ми
Давайте так, якщо його не можна викинути, шановні колеги, якщо його не можна прибрати, я вам обіцяю, що я, отримавши цю допомогу, я прозвітую, на що ми її витратимо. Точно на покращення своїх соціально-побутових умов.
Я розумію, але він.
Якщо так влаштує, ну...
Ця допомога може не нараховуватися. Це,
А, вона,
Я розумію, але він не хоче.
це може не нараховуватися.
Вона нараховується ж,
Ні, ну це обов'язкові
Да.
вона нараховується відповідно до заяви, так же
складові.
Да.
ж? Тобто,
Відповідно до заяви, відповідно відпустка повинна
Воно це,
Вона має
бути.
це, це не важливо.
бути прописана в колективному договорі.
Воно при... Да.
Так, так.
Це одноразово.
І тут я пропоную в тому пункті, якщо його залишати треба, прописати одноразово, бо люди не розуміють, що
Да, да. Да.
Воно є одноразово.
таке. Люди думають, ви, ви чуєте, люди не розуміють.
То воно є одноразово.
Вони думають, що
конкретизувати.
Люди багато речей не
щомісяця людина отримує допомогу на вирішення соціально-побутових питань.
Ну і взагалі вирі-, саме формулювання вирішення
Це
Ну так. Да.
соціально-побутових е, умов.
Це трошки ріже воно, так.
Для людей як це воно?
Да.
Да, ну розумієте?
Віра Михайлівна.
А прибрати його не можна.
Віра Михайлівна.
Да?
Ні, мене не треба переконувати, мене не треба переконувати.
Віра Михайлівна.
Так.
Постанова Кабінету Міністрів пише чітко, вибачте, будь ласка, пише чітко, що, як і до чого.
Та я розумію все.
І вам Людмила Василівна, начальник фінансового відділу, чітко сказала, прибрати його не можна.
воно не впливає.
Розумієте, воно не прибирається.
І не впливає на зарплату.
Сесії міської, да.
Ми можемо отрегулювати процентами.
Сесії міської ради, наприклад, ми можемо тільки врегулювати процент премії.
Да.
Да, да.
Оце ми можемо. Тобто, наприклад, от пропоную я премію п'ятдесят відсотків, а встає якийсь Петренко, Коваленко, потім і каже, пропоную я премію там вісімдесят відсотків, а той каже, а я сто відсотків. І ми приймаємо рішення, яку премію йому назначити.
Голосуємо, да.
А складова заробітної плати державного службовця становить оклад, надбавку за ранг, надбавку за стаж, якого ще немає, але, правда, здається, буде вже і за того. І надбавка за ранг не шість тисяч, а всього-навсього п'ятсот, шістсот, сімсот гривень.
Да, шістсот гривень він підказали. Якщо, наприклад, він озвучив, що в нього оклад п'ятнадцять, здається, тисяч, ви сказали своєму, плюс шістсот грам, шістсот гривень за ранг, тобто п'ятнадцять тисяч шістсот.
п'ятнадцять ж, да, Людмила Василівна? п'ятнадцять.
А тоді надбавка за стаж там десять відсотків, це
Давайте сто процентів оставляємо надбавку.
Да.
буде
Так?
Да, да, да.
приблизно тисяча п'ятсот, тобто сімнадцять тисяч. І плюс тоді премія.
Надія Яківна, пропонуйте сто
Оце, да.
Сто процентів хоча б надбавки, хоча б, щоб воно входило тридцять
процентів на премію.
Ну, да.
тисяч, буде там тридцять п'ять.
Ні, я пояснила люди, щоб зрозуміли, яка складова заробітної плати.
Там.
Що це те, що написано, воно згідно закону.
Тетяна Миколаївна, ставте на голосування сто процентів.
Давайте, які пропозиції?
Сто процентів.
Ні, я я
Було двісті, ставимо сто, половину.
Да, хоча б наполовину.
працювала в державній службі.
І все.
Людмила Василівна, ви можете отак на, на всі, ну, зараз озвучити?
Ми, да, ми люди хотіли б знати цифру, приблизно, яка ми цифру вийде.
Да, от я хочу, яка буде цифра от з цієї премії?
Да, да.
Михайло Юрійович, є прохання?
Дивіться, при ста відсотках, так, буде сорок шість вісімсот, це грязно.
шість, шістсот.
Мінус двадцять, мінус двадцять шість.
сорок тисяч. сорок тисяч.
Мінус дев'ять тисяч, це буде тридцять шість тисяч.
тридцять шість тисяч.
На руки. тридцять шість тисяч на руки. При ста відсотках.
Ну, все,
А якщо п'ятдесят відсотків, бо я так сказала, мені просто любопитно порівняти з законом.
Ми тридцять не
Не тут це почув.
все, ставте на голосування.
Ставте на голосування, в принципі, ясно.
Хто?
Віталіна, поставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект в розмірі ста
сорок шість вісімсот помножити на тридцять один і
сорок шість, сорок два.
відсотків, прошу е, голосувати.
Да, тридцять шість на руки.
Даний проект взяти за основу, винести на голосування в цілому. Хто за? Проголосували? Хто проти?
Пишемо у відомість сто відсотків і пускаємо на голосування. Правильно?
Хто проти? Хто утримався? Утримався Савченко Віталій Олександрович.
Що ми пускаємо?
Так, е, тобто е, рішення прийнято.
Да.
Почекайте, ще не голосували.
Ні, відомість, відомість.
Прийнято проект взяти за основу.
Проект за основу і виносимо на голосування.
Все. Е, так, давайте ще одне це додаткове питання розглянемо про, грубо кажучи, рішення заключається в тому, що депутат Мокрицький написав заяву про складення